Вівторок, десяте червня, в ефірі програма «Цей день». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Розпочинаємо випуск новин з головного. Ефективно та економно.
Очікується також значна економія енергоресурсів.
тридцять шість закладів освіти охоплює в нашому місті інвестиційний проєкт з підвищення енергоефективності. Правила здорового літа.
На першому місці це забезпечити дитині раціональне харчування.
Як обійти побутові небезпеки і зміцнити дитячий організм під час канікул. Поради лікарів. Ресурс розвитку громади.
Об'єднувати та розвивати те, що ми маємо, розвивати туризм.
Природна та культурна спадщина міста – тема чергового воркшопу в Кривому Розі. Заощадити ресурси та підвищити енергоефективність – такі задачі масштабного проєкту, який реалізується у криворізьких закладах освіти і інших бюджетних установах за підтримки Європейського банку реконструкції та розвитку. Наша знімальна група побувала на одному з об'єктів, де нині ведуться роботи.
Місто у співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку продовжує впроваджувати у життя інвестиційний проєкт підвищення енергоефективності громадських будівель. Він охоплює тридцять шість закладів освіти, це сімнадцять дитячих садків, вісімнадцять шкіл і один позашкільний заклад.
Триває наш великий міський проєкт з Є Б Р Р по термомодернізації учбових закладів. Це дитячі садки, це дитячі школи. Всього тридцять шість об'єктів, ну, в цьому нашому проєкті. На семи вже роботи повністю закінчені. Зараз почався роботи по другому лоту. От зараз на цьому дитячому садочку, Металургійний район номер сімдесят дев'ять, робиться повна термомодернізація. Це дах, це утеплення стін, це нові енергозберігаючі окна, двері, індивідуальний тепловий пункт. Повністю замінюються всі труби, повністю замінюються всі батареї. Ну, по-перше, і найголовніше, це комфорт дітей, тепліше стане. І очікується також значна економія енергоресурсів. Тобто всього в проєкті тридцять шість об'єктів. І ми минулий рік, цей рік, я думаю, що наступним рік, роком закінчимо всі тридцять шість. А цей садочок буде закінчений в вересні повністю.
Завдяки таким технологіям зменшуються шкідливі викиди в атмосферу, заощаджуються енергоресурси, а будівлі служитимуть довше без капітальних втручань. Якщо говорити про економію, то, приміром, у цьому дитсадку очікується зменшення витрат на енергоресурси на п'ятдесят відсотків, а це реальна економія бюджетних коштів.
Дуже важливий цей проект з підвищення енергоефективності, тому що це забезпечує тепло, стабільне тепло, забезпечує комфортні умови перебування дітей в садочку.
Місто продовжує курс на енергонезалежність. Програма енергоефективності та декарбонізації Кривого Рогу до дві тисячі тридцять п'ятого року передбачає частковий перехід на сонячні електростанції, автономні котельні, геліосистеми та акумулятори на об'єктах комунальної власності. Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.
Тяжкий злочин скоєно у Тернівському районі. Там жінка вбила свого чоловіка ножем. Подробиці повідомили в райуправлінні поліції.
Злочин стався вночі з сьомого червня в одній з квартир на території Тернівського району міста. Поліцейські відділення поліції номер п'ять Криворізького районного управління поліції встановили, що між подружжям виникла сварка, в ході якої тридцятип'ятирічна жінка смертельно поранила ножем потерпілого. Поліцейські затримали нападницю в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та повідомили про підозру за частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України.
Для дітей літо – це час канікул, відпочинку та оздоровлення. Проте цілий ряд факторів можуть негативно вплинути на дитяче здоров'я. Неправильне харчування, надмірне використання гаджетів, недостатня фізична активність – вороги здорового літа. Як обійти небезпеки та зміцнити організм у час літнього сезону, ми розпитали у криворізьких лікарів.
Літні канікули – чудова можливість відпочити від освітнього процесу та набратися сил перед наступним навчальним роком. Оскільки відпочиватимуть діти в умовах воєнного часу, тож украй важливим є дотримання правил безпечної поведінки. Та є і побутові фактори, що не сприяють дитячому здоров'ю. Неправильне харчування, надмірне захоплення гаджетами, наслідування прикладу дорослих, що мають шкідливі звички, можуть призводити до різних хвороб, зокрема із зором, поставою й надмірною вагою. Лікарі рекомендують батькам особливу увагу звернути на дитячий раціон.
На першому місці це забезпечити дитині раціональне харчування. Дитина повинна отримати всі необхідні компоненти – білки, жири, вуглеводи, мінеральні речовини, І це забезпечує нормальний рост і її розвиток.
Літо – найкращий час для закладення звички вести активний спосіб життя. Постійне перебування дитини вдома з телефоном у руках негативно впливає на фізичний та і психологічний стан. Під час спеки важливо тримати у нормі й водний баланс. Обираючи між простою водою та солодкими газованими напоями, слід надати перевагу чистій питній воді.
Діти переважно перебувають вдома, не на свіжому повітрі, і вони полюбляють сидіти за гаджетами. Це друга проблема. Третя проблема – це діти недостатньо вживають питної води. Іноді школяри говорять, та ми п'ємо сок, ми п'ємо напої. Ні, саме дитина повинна отримати чисту воду. І діти дуже полюбляють газовані напої, солодкі газовані, які шкідливі для їх здоров'я.
Про шкоду паління сказано багато. Лікарка Алла Баутіна наполягає, вживання сигарет, класичних чи електронних, викликає звикання й залежність.
Деякі учні говорять, та я один раз, я стільки, а інші, інші говорять, та я не, не звичайні цигарки, а електрони. Нема безпечного паління. І цигарки, і електрони, вони всі шкідливі і впливають на органи дихання, серцево-судинну систему, на нервову систему.
Фахівці наголошують, діти є віддзеркаленням своїх батьків та їхніх звичок, зокрема і шкідливих. Приклад дорослих – найпростіший шлях до формування у дітей здорових звичок і позитивної атмосфери у родині. Михайло Бистров, Андрій Славний, Ігор Притула. Цей день.
Територіальний потенціал Кривого Рогу як ресурс розвитку громади. Про природну та культурну спадщину міста йшлося на воркшопі, який традиційно організував Інститут розвитку Кривого Рогу.
Ми зібрали різних експертів Кривого Рогу, які займаються культурною спадщиною, краєзнавством, історією міста, проведенням екскурсій. Наше завдання – об'єднувати та розвивати те, що ми маємо, розвивати туризм, тому що туризм – це галузь, яка складається з дуже з багатьох елементів, тобто це і культура, це і заклади освіти, це і молодь, розвиток бізнесу, проведення екскурсій.
Що таке сталий розвиток і яким має бути управління територіальним капіталом? Про цю складову інвестиційної привабливості міст говорила провідна українська науковиця в галузі спадщини та сталого розвитку Олена Жукова.
В даному випадку ми говоримо про територію міста Кривий Ріг. І сьогодні ми будемо говорити про те, що таке сталий розвиток взагалі, для того, щоб люди розуміли, розвивається місто чи стоїть на місці. Ми будемо говорити про те, яку роль в цьому грає територіальний капітал, тобто сама територія, її якості, якими вона володіє. І ми будемо говорити про те, як ми управляємо цим територіальним капіталом вашої території для того, щоб забезпечити фінансове, Екологічне, психічне, фізичне благополуччя кожної людини, яка живе на території цієї громади.
Вікторія Пацюк викладає в педагогічному виші, згадує результативну участь в україно-шведському проєкті.
В цьому проєкті ми презентували наш затоплений Кресівський гранітний кар'єр і саме аналізували можливості його подальшого перетворення та використання з рекреаційною метою. Тому, звісно, я була зацікавлена в тому, щоб експерт приїхав з іншого міста і подивився цей об'єкт для того, щоб надалі дати нам поради, як його можна використовувати, як його можна впроваджувати для різних цільових аудиторій мешканців. Резонно, що будуть приїжджати різні фахівці і давати поради нам, як робити наше місто більш комфортним і для нашого проживання, і для того, щоб залучати людей із інших регіонів, ну і бажано країн.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
Цей день триває, дивіться далі у випуску. Спілкуй ветеран.
Активно залучаємо ветеранів до реабілітаційних процесів.
Можливості підтримки для ветеранів обговорили на зустрічі з працівниками підприємств Метінвесту. Незабутня подорож.
Дуже багато друзів познаходив з кожного містечка України.
Першокурсники транспортно-металургійного ліцею побували в таборі відпочинку у Буковелі. У бібліотеці на Поштовому відбулась традиційна зустріч ветеранів в межах проєкту «Спілкуй.Ветеран», який від минулого року реалізується Криворізькою фундацією майбутнього за підтримки компанії «Метінвест» та Ради оборони міста. Цього разу на захід були запрошені ветерани, співробітники криворізьких гірничо-збагачувальних підприємств. Мета зустрічі – ознайомлення захисників та членів їхніх родин з ветеранською політикою, яка реалізується у компанії «Метінвест» та загалом у Кривому Розі.
Ветеранська політика на підприємствах Метінвесту впроваджується системно та має чіткий план дій. Це забезпечує ефективну підтримку працівників від етапу мобілізації під час перебування у лавах Зе Ес У та повернення на підприємства. Вона доповнює загальну ветеранську політику, яка сформувалась і діє у Кривому Розі. На чергову зустріч під егідою проєкту «Спілкуй ветеран» прийшло тридцять п'ять запрошених ветеранів працівників Ге Зе Ка.
На жаль, ветерани приходять з певними обмеженнями після поранень, тому ми намагаємось, ну, надати ті професії для них, ну, які, ну, які, скажімо так, не мають протипоказань для роботи. Також ми активно залучаємо ветеранів до реабілітаційних процесів, це психологічна підтримка. Є в нас і розширене медичне страхування, є Метінвест Політехніка, де на пільгових умовах наші ветерани можуть отримати будь-яку спеціальність, яка потрібна зараз на виробництві.
Більше шестисот соціальних та адміністративних послуг ветеранам та їхнім родинам надають у Криворізькому офісі «Ветеран» та у центрі «Віза». Про усі кейси міської та державної підтримки, про те, хто такі помічники ветерана, скільки реабілітаційних центрів діють у місті, на зустрічі розповіли фахівці виконкому міськради.
Так, ветерани стали більш проінформовані в нашому місті. І цей захід спеціально для цього і проводиться, щоб біль- щоб наші ветерани е, більш знали те, що вони можуть, чим вони можуть скористатися в нашому місті, які поли- отримати реабілітаційні послуги, які соціальні послуги, які адміністративні послуги, де це зробити і як це зробити.
Олександр Салагур майже два роки захищав країну у лавах Нацгвардії, був поранений в боях на Донеччині. Нещодавно після лікування та реабілітації повернувся у свій колектив північного комбінату. Каже, допоки ще мало ознайомлений з можливостями програм підтримки для ветеранів, коли на підприємстві запропонували взяти участь у зустрічі, одразу погодився.
Я в загальному сенсі прийшов поцікавитись перший раз, які у нас програми є для ветеранів, тому що ну, і мені може щось потрібно, і може якимось товаришам по, по, порадити потім. Ну, слухаю, все поки нравиться, може щось і пригодиться. Ну, може, там, я не знаю, там до стоматолога сходити поки що. Але, ну, ці всякі програми є, мене плавання зацікавило. Дуже зацікавило, мабуть, буду ходити.
Загалом під час заходу представниками мобільного офісу центру «Віза» було надано п'ятнадцять консультацій з приводу реєстрації нерухомого майна, приватизації майна та оформлення пільг для ветеранів і членів їхніх родин, а також надано дві адмінпослуги.
В рамках проєкту «Спілкуй.Ветеран» разом з Радою оборони міста Кривого Рогу та компанією «Метінвест» ми хвилювалися, чи на старті проєкту, чи вірно ми рухаємось, чи будуть відгуки від наших героїв. Тому що це такий складний процес зрозуміти, що саме їм потрібно, залучити певних експертів. І наразі я точно можу сказати, що нам це вдалося. І я дуже щиро дякую ветеранам за те, що вони відстоюють свою активну позицію, що вони розповідають про те, що їм болить, що вони всім діляться. І тільки завдяки цьому ми можемо далі підтримувати наш проєкт, розуміти, що він працює, що він живе, що він саме актуальний, і ми можемо допомагати нашим ветеранам та їх сім'ям.
Тетяна Васильєва, Андрій Славний. Цей день.
Майбутні залізничники, першокурсники транспортно-металургійного ліцею побували в таборі відпочинку у Буковелі. Днями зустрілися з педагогами і учнями закладу, щоб поділитися враженнями від подорожі Україною.
Учні транспортно-металургійного ліцею повернулись з Буковеля. Сертифікати на поїздку до табору національно-патріотичного виховання майбутніх лідерів «Залізна зміна» їм вручили під час візиту до Кривого Рогу віце-прем'єр-міністр України Олексій Кулеба, представники Укрзалізниці та регіональної філії «Придніпровська залізниця». Нині хлопці і дівчата діляться враженнями про мандрівку. Програма була насиченою: тренінги, квести, конкурси, уроки мови жестів, керування дронами, відвідування театру та галерей.
До поїздки я не так добре володів ораторським мистецтвом, а ну, у самій поїздці, особливо в Буковелі, я дуже добре навчився говорити, ну, з мікрофоном і дуже добре висловлювати свою думку.
Я не знав, що у мене таке буде відкриття до людей, і дуже багато друзів познаходив з кожного містечка України, і подруг, і хлопців, дуже багато кого знайшов. Мені сподобалась поїздка.
Всі ці дівчата і хлопці навчались разом з Костянтином Новіком, який трагічно загинув під час ракетного удару по дитячому майданчику у квітні цього року. В пам'ять про друга криворізькі учні посадили дерево у Стрийському парку. Вони, як і Костя, мріють стати залізничниками. І ця мрія здійсниться, переконаний директор ліцею.
Я дякую, звичайно, прем'єр-міністру Кулебі Олексію за те, що дав можливість нашим дітям відпочити, українській залізниці, де е, могли е, допомогти на цьому питанні. Діти приїхали задоволені, діти приїхали з, з великим ентузіазмом, з бажанням навчатися, з бажанням добувати свою професію. І сьогодні ця зустріч показала, що вони досить таки, такі, такі настільки емоційні, стільки багато побачили, побували в багатьох місцях нашої України, побували в хороших місцях природи.
Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Цей день.
У футбольного клубу «Кривбас» новий головний тренер. Команду очолив нідерландський фахівець Патрік Ван Леувен. З ним підписано трирічний контракт. Клуб з великими традиціями. Маємо сильних гравців, яким допоможемо розвиватись у подальшому та будемо намагатись забезпечити успіх «Кривбасу» в довгостроковій перспективі. Так уже в новій ролі відгукнувся про криворізький клуб п'ятдесятип'ятирічний Патрік Ван Леувен. Спека відступає. З північного заходу до України рухається черговий атмосферний фронт. Як це позначиться на погоді в нашому місті, дивіться далі.
За повідомленням синоптиків Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології, на завтра, одинадцяте червня, по Дніпропетровщині очікується ясна погода, без опадів, вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду, температура повітря вночі по області одинадцять шістнадцять, день двадцять чотири двадцять дев'ять. дванадцятого-тринадцятого червня по області очікуються невеликі короткочасні дощі. Температура практично не знижується. Вночі тринадцять вісімнадцять, вдень дванадцятого червня двадцять два двадцять сім, а тринадцятого червня вдень двадцять двадцять п'ять. І попередньо чотирнадцятого-п'ятнадцятого червня пройдуть по області невеликі короткочасні дощі.
На цьому все. Слідкуйте за актуальними новинами в місті на нашому сайті, в телеграм-каналі та у Facebook. Залишайтеся з Руданою, бережіть себе і тих, кого любите.